Доброго ранку, діти! На занятті з малювання ми сьогодні будемо малювати з вами малюнок, де є червона калина. Скоро наближається свято, День захисника і захисниць України. Вся наша країна пишається цим святом і буде вітати всіх захисників, які боронять нашу Україну і нас з вами. Червона калина – це символ рідної землі, батьківської хати та всього українського народу. Для заняття нам потрібно приготувати аркуш паперу, фарби, воду та пензлик.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
Ось такий малюнок ми сьогодні на занятті з вами намалювали. Вам потрібно вдома теж намалювати малюнок і переслати фото. До побачення!